Добрий день усім добрим людям. Я вже знову вдома в Києві. Приїхала від одного дощу в інший дощ. Тиск той ще не дає спокійно працювати, а працювати доведеться багато. Залишила я їм все чистенько. Я коли їхала, ну, там написала відео, що насмажила оладок та поїхала. Ні, я ще наварила борща семилітрову каструлю, ще котлет насмажила, тобто їжа в них була. Ну і вони якось все це їли, поки мене не було. Там тільки якогось рису зварили та ковбасу різали. Посуд один раз Аля приходила і перемила посуд. Мені залишили. Ну такі в мене хлопці. А зараз до роботи. У мене зелень, тепер потрібно її привести до ладу, яку я вирізала. Ну і взагалі пора за вечерю братись. Обід я сьогодні вже варила, вже поїли, а голову на місце не можу поставити. Хочу знову на дачу. Ну ось, дівчатка, все, що я настригла, нарізала, тепер потрібно привести до ладу. Це ось суничка, яку я буду сушити. Поки поп'ємо, поки вона свіженька, все, що посушиться, буде лежати. Бачите, і з квіточками, і з ягодками. Потім ще, можливо, зроблю. А зараз це все переріжу і в морозильну камеру. Півтори години займалась з петрушкою, але повністю не закінчила. Тільки заморозила, перерізала і підготувала, щоб зробити зелену олійку. І далі покажу. А зараз я швиденько вийду в А Т Б, бо мені потрібен лимон для зеленої олійки. Дівчатка, перебрала я всю петрушку, сходила в А Т Б, два контейнера в морозильну камеру вже поставила, так що сезон заморозок у мене відкритий. І м'якенькі стебла перемолола блендером. У мене він не дуже потужний, тому не дуже воно перемололося. З додаванням олійки, лимону, цедри лимону, соку лимону, солі і пару зубчиків чеснику. І тепер це також піде на зберігання. От воно, взагалі воно може і в холодильнику зберігатись. А я поставлю морозильну камеру, воно буде такого желейного такого вигляду мати. І для приготування запікання м'яса буду використовувати. Ще наліпку зроблю, що це. А поки я ходила в А Т Б, дивіться, купила отакий от кувшин. триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять. Я пару тижнів назад не встигла собі такого придбати. А мені він дуже в душу запав. Це для швидкого приготування компотів.
Великий об'єм два з половиною літри. От, мені дуже сподобався, так що я щаслива. Залишається у мене ще велике баділля. Таке от велике. Я спочатку думала його перерізати і висушити, в сезон закаток використовувати, а зараз я думала, що також в пакет складу і для тих же закаток, але в морозильну камеру складу. Ну, ось так. І суницю, до речі, теж ми поклали в морозилку. Вирішила, що насушити ще встигну, коли буду на дачі. Ну, ось так, працюю далі. Дівчатка, а на вечерю у нас сьогодні отакі тівтільки, гречка, аджика і долма, типу долма. Я з дачі привезла ще виноградне листя. Штук двадцять нарвала у сусідки. Це не в нас виноград росте. Ну, скільки дотягнулася, стільки й нарвала. Штук двадцять листочків. Ну, ось так от. Вийшла, спробувала через пакетик закручувати, як бачила відео. Ви знаєте, вийшло не з першого разу, але класно.
В Варусі така акція, тому у нас буде на вечерю знову спаржа. Цього разу трохи інакше я її робила, на м'ясо викладала вже запечене і присипала двома видами сиру. Вийшло дуже смачно, ціна приваблива, жалкую, що мало взяла. Ось так ось, бачите, як і салатик. А це вже вечеря на наступний день. Ну тут зрозуміла, цвітна капуста, рибка та салатик знову. І занесли мене ноги знову в Sinsay. Подивлюся трошки, дівчатка, ви знаєте, от непогані стали мені подобатись оці у них плейсмати. Хто цікавиться, можна взяти. Декор у пляшечці. Ну, у мене пляшок своїх багато, тому якщо буде натхнення, щось зроблю. Це або свічка, або вазочка у вигляді лимону. Ціна більш-менш приємніша, але лимони і лаванда – це не моє. Оці тарілки мені сподобалися. Я на них дивлюсь, думаю, у мене, в принципі, є такого виду, можливо, як-небудь, коли-небудь, коли буде більш приємніша ціна, щось собі куплю. Поки що ні. От мені зараз такими бортиками дуже подобаються тренди того року. Ну, думаю, що цього року також це буде. В цьому Sinsay Home відділ невеличкий. Оця менажниця, ну знову лимони, не моя тема. А тим, хто подобається, мені здається, непогана. Ціна не дуже. Ну, то таке для кожного своє. Так, так.
От кавунчики ці я, до речі, роздивлялась на сайті, думала, можливо, кавунчиків. Не знаю, ще поки що розмірковую. Ну це вже як доїду до дачі, можливо, зроблю замовлення, щоб одразу на ту адресу мені прийшла посилка, якщо вирішу таке зробити. Скатертина з полуничками, як на мене, дорого. А от оці чашки, дівчатка, дуже гарна ціна на них. Якщо цікавитись, і тематична, і об'єм, ну, у мене чашок дуже багато, ну, геть не потрібно. Хіба що зовсім зовсім мені сподобається, і я всім своїм говорю, тримайте мене, мені чашки не потрібні ні вдома, ні на дачі. Он у Алі моєї теж уже назбиралася тих чашок, що не встигаєш використовувати. От, бачите, таця така теж з лимончиками. Ну, знову кажу, лимони не моя тема. Хоча в мене навіть на кафельній плитці є на кухні лимони, але це коли було, коли воно подобалося. Ну, так. Тобто я навіть нічого і не купила. От, біжу додому. У мене ж день народження скоро.
У мене сьогодні день народження, а там страшенний дощ. Не знаю. Вистачить камери, щоб його засняти. Ну, ось так наче видно, але в камеру не так видно, як насправді. Так гупає, такий грім.
Про день народження зроблю окреме відео, бо тільки пройшов цей день, мене вдома привітали, а святкувати будемо завтра. Мир буде!